Мы встречались в формате круглого стола. Этот э, формат предусматривал уведомление о той работе, которая была проведена некоторыми группами общественности. А, Часть этих групп оформлена в виде э, громадских организаций, часть не оформлена, но тем не менее э, направление деятельности – это развитие территориальных громад. Нас проинформировали о деятельности, но она в зачаточном состоянии. Естественно, сейчас э, будут сформированы рабочие группы, которые будут заниматься разработкой этих направлений, составлением необходимых там планов действий, инструкций, доводиться это до инициативных групп общественности. Э, и результаты, надеюсь, вы будете освещать, потому что это важно для любого гражданина, для любого жителя, в том числе нашего города Киева. Э, Меня зовут Павел Гурник, э, я имею отношение к организациям э, Украинской координаційной рады, э, э, к громадской раде при Минприроды, ну и там Зелене партнерство, ну и прочим организациям.
Я голова громадської спілки «Самоорганізація» та квартального комітету «Жовтнева калина», який перший в Україні має гербову печатку, незважаючи на те, що <laughs> влада не вважає народ владою. От. Ми розглянули питання формування, створення територіальних громад як суб'єктів власності. Mm-hmm. Територіальна громада як власник є основним і єдиним джерелом влади на місцях. Це згідно з Конституцією. Взагалі в законах і в Конституції ми маємо все необхідне для того, щоб ну, здійснити оте саме народовладдя, про яке багато хто говорить, от, але механізмів реалізації всього цього немає в нас. Бо е, реальне народовладдя – це механізм здійснення е, влади членами територіальних громад, як е, громадян єди, єдиного джерела влади. Територіальна громада – це об'єднання цих громадян.
Ну, е, таке питання. Є, я наскільки знаю, дві концепції. Одна така, що територіальну громаду треба як юридичний суб'єкт реєструвати, а друга, що взагалі не треба. Якби ці дві такі альтернативні точки зору. І ваша думка?
Обов'язково, як е,
Субъект публичного права.
юридична особа, суб'єкт, е, да, суб'єкт публічного права, власник всього того, що знаходиться, знаходиться на території територіального, територіальної громади.
Угу. Угу.
І саме головне, люди повинні розуміти, що перше, не допустити змін до Конституції, ті, які готуються ще з дві тисячі десятого року, система готує е, знищення територіальних громад. Е,
Суб'єктності знищення.
ну, так, так, знищення територіальних громад як е, суб'єктів права.
Суб'єкт.
Це одне. Друге, створити територіальні громади можливо е, тільки через інститут повноважних представників територіальних громад. Тобто, що це значить? Це те, що е, людина, а- а- активна людина е, збирає підписи, згідно з якими їй делегуються повноваження.
Угу.
Бо зібрати двадцять, тридцять, п'ятдесят чоловік у великих містах е, в од- в один і той же самий час е, десь в одному місці, це практично неможливо, враховуючи таку е, громадян, громадську активність наших людей.
Угу.
От. Тому, якщо цей механізм ми не відпрацюємо, ну і ще одне дуже важливе питання – це е, виборче законодавство. Бо на сьогодні ми маємо те законодавство, яке створювалося і працювалося сто-сто п'ятдесят років тому, коли не було ні громад, ні було е, е, такої громадської активності людей, не було засобів комунікації між людьми е, сучасних. Були політичні партії. На сьогоднішній день політичні партії представляють дуже незначну част- частину суспільства, і вибори повинні організовуватись територіальними громадами, оскільки ми вибираємо для себе представників, від себе і для себе.
Угу.
Дуже цікава і важлива думка стосовно того, що е, члени територіальних громад повинні оцінювати наявні активи, і коли прикладом цього оцінювання е, фігурують споруди, будівлі, складські приміщення і всі елементи інфраструктури територіальних громад, то всі ми повинні розуміти, що це дуже тоненька плівочка надводної частини айсбергу, а реальна вартість, реальні активи кожного пересічного громадянина криється в <clears throat> вартості тієї землі, яка має відповідні фізико-механічні і інші властивості, такі як родючість, а також надра.
Вы домовитесь есть местный представитель, депутат, а на него претендуете в равных условиях. И территориальная громада, и громадские организации, и политические партии. Ну, и иметь в этом регионе. Пока что декларация. Не, ну это да, это надо отрабатывать. А, а что у нас? А это а, у вас должно быть А, ну это уже, а если у вас нет?
<clears throat> Кожен з нас повинен розуміти, що надра – це не просто те, чого у нас дуже багато.
Тогда ограничения.
Ми повинні мірою числом калькулювати, скільки у нас вуглеводнів, в якій якості, в якій кількості вони присутні, яка форма власності.
Вы у нас такого масса. Нет, у нас масса мелиорации, полевых силы, энергии, демократия страна, специальная, а механизмов реализации нет.
Це дуже важливо, оскільки ми не можемо розпоряджатися приватною власністю, а більшість об'єктів господарювання, таких як вуглеводневі свердловини, вони в свій час були просто вкрадені в народу.
Вот наша задача. А есть э, программы, которые ограничивают.
Окрім того, ми повинні розуміти, що немає просто великої кількості заліза, золота, інших видів корисних
Вот это вот социальные
Некое воззвание.
копалин, тому що заліза просто немає, золота немає, є певні геолого-промислові типи, які характеризуються низкою чинників, характеристик, від чого залежить їх <clears throat> собівартість виробітку, технологія збагачення і так далі, і так далі.
Воззвание. В этом воззвании никаких просто не выдумки. А когда начали говорить, что а, ну, мы там как бы встаем на карту подарить заявление кому-нибудь.
Кожна людина згідно
Кому?
Не, создавать надо территориальные громады.
конституційних положень, вона є власником ось всіх цих активів.
Чем их больше будет, тем больше их будет
Ми повинні говорити не просто про комунальну
Если э,
Я больше
власність, а про активи, активи в
желающих
смотрите, то, что отработано за эти два года.
цілому, в цілому. Це надра перш за все. Кожен з нас повинен розуміти, що вартість оцієї підводної частини – це трильйони доларів на душу населення.
Э, Хороший закон. Органы самоорганизации населения. Вот как э, форма, значит, вот у меня вот эта печать гербовая, это тоже символ.
Дякую за увагу. Угу. Олександр Бобров.
Вы мне одолжили деньги, или я вам, и вот этот договор, печать, и уверен, что это гораздо больше вес, чем просто расписка.
Я геолог за фахом, працюю в різних громадських організаціях і хочу змін.
Конечно, это
А, так должен не противоречить.
Голова комісії євроінтеграції Громадської ради Мінекології. Вхожу в комітет адміністративно-правового забезпечення і боротьби з корупцією.
Естественно.
И
Ми маємо в своєму складі три комісії.
Орган самоорганизации.
Одна комісія з євроінтеграції, про яку я сказала, друга комісія – це мережі окрузьких центрів, і е, третя комісія – це місцеве самоврядування територіальних
Территориальные громады, территориальная громада — это уже орган высший. Делегирует или не делегирует полномочия Раде.
Вы сейчас тоже о хотелке.
громад і третейського судочинства.
Нет, это по Конституции.
А, да, вы правы.
Это по
І цими
А я
Конституции.
питаннями ми
тоже так
Это четко по Конституции.
намагаємось займатися більш послідовно і
вы правы. Это, это пока хотелка.
Высшая власть на местах — территориальная громада.
системно, ніж сьогодні це звучало.
Все.
Это пока хотелка. Потому что вот вы правительство сделали.
На жаль, не було заакцентовано на самому головному, про що починав говорити Павло, це
То, что я отмечен этот вопрос.
Да,
відсутність підзаконних актів, механізмів, які забезпечували б законність виконання Конституції саме щодо прав народу.
Вот что вы будете делать? Вы зарисовываете, вас посадят. Так вот, мы регистрируемся как юридичные территориальные громады.
Навіть відсутнє визначення, що таке народ в нашій Конституції.
Территориальные громады создают спілки областных
І ми займалися цими
об'єднань,
Делегированные полномочия.
питаннями з одинадцятого року, створивши всеукраїнську громадську організацію «Рух за народовладдя», про що ми говорили взимку з вами на інтерв'ю.
об'єднання територіальних громад області. И раз по необходимости, раз в какое-то время, по одной если то на любую зависимость может
Тоді були у нас дуже великі суперечки, вони і сьогодні продовжуються, чи нам потрібна взагалі була
Вы соберете деньги, да.
и собрать, и, и собрать, собрать э, съезд представителей территориальных громад.
угода з Є С, що вона нам може дати, і е, чи ми все починаємо придумувати з нуля. І, на жаль, більшість українських громадських рухів, вони рухаються таким чином, що ми все починаємо створювати з нуля, і кожен розповідає все, що він знає.
Легитимность этого органа, поскольку за каждым стоят конкретные люди, документально оформленные, гораздо четче оформленные, чем выборы из бюллетеней, галочкой, с подписями всех.
Нам необхідна платформа діалогу, платформа, де були
Но это декларативно. И вот
Это
б по ячейках систематизовані
съезд примет, примет, э, примет некое постановление
примет необходимые решения.
досягнення кожної організації.
и будет воевать Украину.
Це не повинно відбуватись так, що ми кожного разу зустрілися, як наче ми всі прийшли з
Ну и что, не надо бояться
А, нет, но я не боюсь этих
вулиці і вперше друг друга почули.
Придет время,
вопросов.
Велика дяка, що нас
отомрет
Это декларация.
почула комісія місцевого
отомрет.
Ну, Я,
самоврядування, але як це вийде, в які правові ініціативи, в які реальні реформи, ми дуже довго
А разрушать нет. Это сам
а, все это красиво и замечательно, я что делать?
розмовляємо. Ми вже двадцять чотири роки порозмовляли, ми сьогодні втрачаємо четверту частину країни, і ми досі не знаємо, кому належать наші надра, кому належать наші комунальні приміщення і взагалі хто ми тут такі.
Я практик. Я не хочу с кем-то заранее планировать себе какие-то конфликтные ситуации.
Если
І тому треба починати з
Не надо десять лет.
прекрасно.
Нам надо полгода, еще полгода
елементарних азів менеджменту.
Не,
Дійсно,
выпустить.
полгода это
інвентаризація власності
А,
додавить основное.
держави, тобто загальнонародної власності.
А вот систему выстроить, это
На сьогодні в програмах уряду мова йде лише про інвентаризацію власності приватної, безпосередньо бізнесу або окремих будинків.
систему, система, она всегда выстраивается. У меня нет там, я не об этом. Я про выстроение. Я не стараться.
Ми не маємо інвентаризації ні енергоресурсів, ні природних ресурсів.
А, они все я их а, у меня есть четкий план, я придерживаться этим барабану.
Це велика похибка. Як же ми тоді виконуємо, як наша влада виконує основний обов'язок управління народним багатством?
от всех, от всех.
Поэтому надо разбираться,
І друге питання, як ми, як народ, які ми маємо механізми, щоб проконтролювати якість діяльності держави.
Поэтому важно выстроить фактические Они по, по возможности не должны выстраиваться конфликтным образом.
А ми тут маємо дуже важливі і реальні механізми. Це Орхуська конвенція.
Мы не должны предусматривать конфликт, если они произойдут, то произойдут.
Орхуська конвенція, це вона була ініційована Європейською економічною комісією, і вона в еколог...
Но мы должны этого избегать по возможности.
через екологічні індикатори контролює всю абсолютно економічну діяльність кожної країни, в тому числі і України.
И мы пошагово исполняем совершенно четкие законы, такие, которые приводят нас к законному результату.
І от ми пропонуємо на механізмах Орхуської конвенції побудувати всю систему, вона діє, вона має свої механізми і внутрі країни, і міжнародні, має судові
Да, момент какой-то конфликта придется организовывать тогда, когда мы имеем некую социалистические возможности, и мы подаем некую инициативу. Опять да.
Взятие власти
механізми впливу. І на цій основі ми пропонуємо
Да, да, да.
взятие.
побудувати і ті питання правових ініціатив, про які говорив Павло, і ті питання
А, объявить себя единственными э, и
Единственное, единое высшее.
обліку ресурсів, про які говорить Олександр.
заявить про себя.
І ми закликаємо людей поєднатися в цьому розумінні, але нам дуже важливо е, зробити якийсь такий е, медіа напрям конституційного просвітництва, тому що коли я була на виборах неодноразово спостерігачем, я знаю, що люди не розуміють взагалі, що ми живемо на по перехідних положеннях Конституції, і що та система виборів, що у нас є, вона не відповідає духу Конституції.
Мало, нужно ее впоследствии А как ее можно поддержать? Как и в нынешнем законодательстве. Только подавая некую инициативу через любое время может проявить инициативу законодательства. Вот, значит, вы, да, вы берете триста шестьдесят депутатов Раду, вот, и а, партию, и подаете требования, уже такое вот, каждой депутат, каждый
Де у нас в Конституції сказано, що партії є системою влади? Це ніде не сказано. То чому у нас введено далі в систему обрання гілок влади партійні принципи?
И хорошо. Руководитель, да.
Це абсолютно ніяк не визначено конституційно.
Хорошо. Ясно.
Тому нам треба уважно прочитати Конституцію і зробити дійсно цілісний громадський рух за втілення Конституції правильними підходами, тобто стати суб'єктом влади.
Ну, самопомощь, да. Хорошо. Вот. Э, неважно, какие депутаты, они все депутаты. Всех мы любим, это но их четыреста шестьдесят. Каждый и каждой партии.
І це неважливо, буде це, я вважаю особисто, і у нас є Конституція, який нам ще потрібен акт, щоб зафіксувати, що ми є джерелом влади.
И президент. Президент имеет право подавать как инициативу и И вот тут возникает момент, когда мы будем создавать давление.
Нам не потрібно, нам потрібно привести підзаконні акти таким чином, щоб ми розуміли обсяги своєї власності і системи управління цією владою.
Вот, хорошо. Вот. Отказывайтесь от того, что президента подонок, вы больше его не негодяй, больше мы его не
Э, Я Андрій Ігорович Беліна, е, уповноважений територіальної громади міста Києва з приводу безпосередньої е, здійснення влади. Сегодня в К М Д А было собрание, круглый стол по сотворению территориальной громады э, публичного права. Э, Сама идея создания территориальной громады публичного права, как бы, ну, всем понятно, что это, ну, бред. Э, Потому что территориальная громада — это жители уже де-факто созданы, которые могут либо безпосередньо, если захотят, либо через органы місцевого самоврядування, если захотят, согласно статьи сто сороковой Конституции.
Угу.
А все остальные вопросы очень даже важные, очень актуальные на данный момент э, вообще по тому, что по нелегитимности органов местного самоуправления, по нелегитимности там э, других всяких установ государственных. О том, что надо с этим что-то делать, это очень полезно было для тех, кто не разбирается. Вот. Поэтому, в принципе, собрание полезное, но Ну, а я бы сказал, шахрайське даже. Вот. Так что выводы делайте сами.
Ясно.
Благодарю.
А что дальше будет? Они будут еще э, встречи?
Да, сейчас будет продолжение в Укрдоме. Вторая часть, можно будет проследовать и послушать уже лично, что там, о чем будет идти речь.
Ага.
Они хотят створювати ініціативні групи по районам, чтобы создавать територіальну громаду публічного, э, юрособ, как юрособу публичного права.
Угу.
Именно Киев. Их сейчас Киев заинтересует.
Именно Киева, там района, ну, вс- всех.
Угу.
Э, ну, у меня есть, м, ну, как бы, хотел сказать, так если нету территориальной громады, из кого же она состоит? Из народа, да. Так может, надо тогда и народ Украины как юрособу публичного права зарегистрировать сначала, а потом уже территориальные громады создавать из народа.
Угу.
Ну, как бы, не знаю. Также они пропагандируют безпосереднє народовладдя. Ну, надо будет задать вопрос, а как же оно может быть безпосереднє, если это уже через юрособу публичного права будет вести? То есть, ну, как бы, не знаю, там дали слово, ну, перебили. Я хотел объяснить людям, ну, главное, я сказал, що безпосереднє народовладдя це можливо навіть без створювання юридичної особи публічного права з назвою територіальна громада, а просто безпосередньо. Кто услышал, тот услышал, кто не услышал, ну, я ж, ну, как бы,
Я,
то воля Творца, вот такое.
я.
Юридична особа публічного права.
Спасибо.
Е, воно десь порівнювалося з таким поняттям, як О О, тобто товариство. Є статут, конституція, по якому вони живуть. Вони мають десь тоді його реєструвати. А де реєструвати? В органах, яких вони не признають, не визнають. <clears throat> Значить, вони звертаються в цю систему, з якою, яку збираються демонтувати чи взагалі змінити у такий спосіб.
Ну, да.
Потім порушується взагалі конституційне право людини, тому що в нас в Конституції написано, що загальнонаціональне добро належить українському народові. А раз воно належить українському народові, значить, незалежно від того, де людина проживає, в якій області, в селі чи в місті, вона має, так, так, вона має, вона має на таке саме право.
Ну, чи є в нього якісь документи, чи немає, якщо він громадянин України?
Тобто, якщо ми візьмемо зараз такі е, тергромади, та ще й невідомо, що це таке юридична особа публічного права, яка буде мати статут, яка буде мати якесь там керівництво і так далі. Е, по суті, е, люди, які навіть в цій темі не розбираються, вони кажуть, що це будуть тоді справжні царі, тому що це вже буде власники, вони будуть власники, ця власність буде якось там зафіксована, за ними збережена, і вони вже будуть розпоряджатися власністю, а не як сьогодні, що ми можемо там щось десь е, коригувати.
Так. І, кстати, до речі, до, до речі, до цього нап- хочу дополнить, что это пол- приведет к монополии, потому что, например, громады посильнее могут сговориться во- вокруг какой-то громады, в которой там не такая сильная, и как-то провести какую-то операцию, что те просто обанкротятся.
Ну, да.
И все, и все, им придется рассчитаться всем своим имуществом за, ну, за, за, за свой прокол, грубо говоря.
Мгм.
То есть переносят все, что имеется у нас, в коммерческое пространство.
Ну так.
То есть, ну, это, ну, уже логично, что все может.
Угу.
Чекай, дай, я ще хотіла сказати. Ага, е, відносно того, що навіть сказав Андрій. У нас тоді в такому сенсі, коли починаємо створювати невідомо і незрозуміло до кінця юридичну особу публічного права, яку маємо десь зареєструвати, хтось зареєструвати навіть шляхом повідомлення, кого ми повідомляємо, значить нинішній Мін'юст. А раз нинішній Мін'юст, значить ми при, тоді признаємо цю якусь систему. І порушуємо право, яке закладене в Конституції на абсолютну рівність. Тобто, якщо так створювати, появляться в нас бідні, багаті територіальні громади, тому що в якомусь місті є заводи, в якомусь селі будуть тільки свиноферми і більше нічого, яких на сьогодні немає. Тобто тут виникає дуже багато питань. І тут порушується взагалі, ну, таке рівність людей перед законом, і порушується от саме і статті, стаття Конституції про те, що загальнонаціональне добро належить українському народу.
Элементарно.
Тому слушно би було продумати таку систему, і чи таку тергромаду, як можливо, таку, е, щоб вона була прозорою і е, люди всі активні мали право. Треба забезпечити таку територіальну громаду, щоб люди могли і мали таке право активні прийти, вирішувати, давати свої, ну, там, свій голос, свою волю виявляти. Значить, вона має бути прозорою. І до цього ми були дійшли про створення як такої цеглиночки, це в межах виборчої дільнички, яка би дійсно давала право людям прийти, вирішити питання, наприклад, і далі вони би зливалися, як ті цеглиночки державотворчі, в міста, села, райони області і в цілу Україну. Оце слушно, можна би було взяти.
Да.
От так.
Угу.